З дитинства люблю вишивати. Ще з школи, коли у третьому класі в нас було трудове навчання, вчителька нас навчила, Віра Івановна нас навчила вишивати хрестиком. Мама давала клаптик тканини, і було тоді муліне або червоне, або чорне. Дві ниточки давала, і ми вишивали. І я навчилась вишивати. Мені дуже сподобалось це. Моя мама дуже гарно вишивала. Зранку, поки топила піч перед роботою, сиділа, вишивала. Тоді йшла на роботу, вечором приходила, доглядали господарство всі гуртом, всією сім'єю. А тоді сходились до неї такі ж самі сусідки, як вона, і сідали і вишивали, заводили пісню гарно, співали і вишивали кожна свої вишивки. <clears throat> Багато навишивала і рушників, і скатертин, і простинь. Уже в сьомому класі і мені довірила. І я вже стала вишивати разом з нею. І вишивала, ходивши до своєї двоюрідної сестри, часто на печі вишивали ми з нею, у неї на печі до 12 ночі. От. Це було, ну як, захоплююче, коли ти вишиєш, приходиш, дивишся, а в тебе рисунок вишите, дуже гарне. Це мені дуже-дуже подобалось. Тоді вишивали спочатку муліни. Ось у мене трошки є. І ще із тих пір залишилось просте муліне. От, вишивали простим муліним. Було спочатку таке крашене, воно линяло, а тоді оце таке. Привозили шовкове, було штапельне. То більш блищало, але те в мене не залишилося, того нема. А оце таке просте, от таким вишивали муліни. Тоді згодом уже появилась шерсть, уже коли я вийшла заміж і приїхала жити у Авдіївку, стали вишивати тут шерстю. І мені тут сподобалось вишивки шерстю, і я стала брати собі рисунок тут у людей і вишивала собі оце такі наволочки, ось такі рушники гарні, отакі, от уже тканина появилась гарна. От, отакі рушники, всі наволочки вишивала, скатерті вишивала, і вже пішли отаке муліне, отаке дуже гарна шерсть. Вона ярка, красива і красивий рисунок виходить із неї. Моя мама вишивала до 80 років.
Вишила ось позаду мене оце килим. Вона вишила його на мешкавині. Були такі, називались крапив'яні мішки, такі широкі, великі ці мішки були. І вона ото два чи три там, я не знаю, скільки їх ізшито до міста. У неї є шестеро внуків, а із три з них внучки. І кожній внучці вона подарувала отакий килим, вишила своїми руками отакий килим. І вишивала вона його який 7 місяців і який півроку вишивала. Це був дуже великий труд для неї. Уже вона була старенька, але старалась, щоб внукам своїм, внучкам залишити пам'ять. Це для нас дуже цінна річ, бо вона вклала у неї усе добро, усю душу, вишиваючи кожний хрестик. Коли я приїхала в Авдіївку, тут мені сподобалися ці вишивки, вже повторююсь другий раз. Оці вишивки я стала вишивати шерстю і вишила собі багато їх, прикрасила, побудували ми будинок і прикрасила оце усе, ще тоді воно було в моді, і прикрасила свої стіни, і столи, і дивани була прикрасила цими всіми вишивками.